Яке б ми не приймали рішення, в житті немає правильного чи поганого вибору. Ми тільки обираємо шлях до того вибору, яким він буде – справедливим та чесним чи зажерливим, який дбає тільки за себе. Масакі Кобаясі, який прагне в своїх стрічках соціальної справедливості, критикує феодальну систему Японії, яка зосереджена на зовнішній демонстрації честі і ігнорує людське страждання та несправедливість. Сценарій фільму був написаний Шинобу Хошімото, що писав для Акіри Куросави «Сім самураїв» та Расемон. Кобаясі і його знімальна команда ретельно дослідили та відтворили Японію епохи Едо: костюми, зброя, інтер'єр, будівлі. Ви ніби потрапляєте в щось міфологічне та недосліджене. Це класика японського кіно, яка зробила мега вплив на світовий кінематограф, адже техніки використання Кобаясі досі вивчаються і застосовуються режисерами. Увага до деталей, вміння передати глибокі емоційні переживання одним кадром, звукові ефекти, що своїми мелодіями